Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, ота.
Ото отаман Залужний воєвода дружний Україні, Богом даним народом російську отаман Залужний Валерій, це кінця Рашистської імперії.
Рій, шикусь, струнко, всім вітання гречні, щирі та сердечні.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
Святе Письмо говорить, що спочатку Бог розселив людей по всьому світу і кожному народу дав землю.
Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок кожного народу.
Ми той народ.
Ми українці!
Ми в світі цьому, щоб добро робити, історію вчити, майбутнє творити, в мені якого вільна Україна, незалежна, щедра, неподільна.
Україна не раз піднімалася з колін, побита і вся в ранах, та нездоланна для своїх ворогів. Вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити своїх дітей. Терновим шляхом Україна дійшла до цих днів.
Сторіччями здригався мій народ від ярм, від зрад і кровавих заворушень, і мову, як духовний охолод, втирали в груд прямісінько в душу.
Шевченко вмер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є вже свобода, і все одно ще темно від примар, і все одно щось гірко труїть воду.
Здавалось, все скінчиться, давно минуло, і більш ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалось, як вже сталось.
Сумні дати, криваві сторінки історії.
Крути, голодомори, Друга світова війна.
Революція Гідності, Небесна Сотня.
Війна на Сході, а вісім років по тому повномасштабна війна Росії проти України.
Тисячі зруйнованих домівок, мільйони загиблих та незліченна кількість понівечених життів.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдат, що полягли в жорстокому бою.
Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив ти жовте поле, синє небо Щоб живим лишився ти в бою.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю, за те, що захищає Україну в запеклому жорстокому бою.
І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, вогні пекельному довічно й палати, бо прокляли їх українські матері.
Я не хочу війни, тато, хочу море блакитно-синє, коли сонце лягає спати, помолюся за Україну, та ті постріли, що лунають, замирають у нас назавжди, і всі діти разом бажають повернути в країну казку. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни.
Хай буде мир віднині і до віку.
Хай буде мир, замовкнуть війни зла.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати.
І в морі крові, сліз, нещастя, бід.
Хай відпочине воїн-захисник.
Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава!
Слава Україні!